Фух, так. А, точно. Сьогодні з Артемом повинен поїхати в Харків.
Харків.
Так, що мені треба?
Треба.
У ванні нічого.
Нічого.
Так. А, точно, ці речі візьму.
Речі візьму.
Ну, думаю, що більше нічого не треба. Все. Так. Довго бігти мені.
Довго бігти мені.
Так. Фух, я вже втомився бігти по сходах. О, Артем, привіт!
О, Артем, привіт.
Привіт!
Привіт!
Я ключі забув від отеля, не міг війти.
А. А ти взяв гроші?
Взяв гроші?
Да.
Я взяв ще залізний меч, 64 стріли і атаку вітру.
Залізний меч, 4 стріли І атаку вітру.
Ні, ну,
Нам є. І ще й в тебе чомусь є нагрудник.
Ну я це для захисту взяв. І щит також.
І ще також.
А тепер подиви на мене, як тобі.
Ну класно. Це ти також для захисту брав?
Захисту брав.
Конечно. Пішли.
Тому що там ракети прилітають частенько.
Прилітають. Частенько.
Головне, щоб на цей раз не прилетіло.
Головне, щоб на цей раз прилетіло.
Ну да. Ще якщо будуть русські, там ми їх вбиваємо.
Фух, так.
Фух, так.
Все, пішли.
Мене двері не впускають.
Двері не пускають.
Фух, все.
Все.
Так, Артем, а ти.
Так, Артем, а ти
А можеш забрати наші номера?
Наші номера.
А я доки посиджу.
А я доки посиджу.
Так.
Так.
Точно, я їжу забув.
Точно, я їжу забув.
А тут є магазин їжі?
На, твій номер. Це твій номер, на.
Та там папір повинен бути.
Ні, це воно типу воно типу як книжка завернута. Пішли.
А. О, магазин є.
О, магазин є.
Артем, Артем, іди посиджи.
Іди посиджи.
Ладно.
Подивись отель.
На, візьми, купи нам щось. Візьми ще оце і купи нам щось.
Ну добре.
Ну добре.
Так, що тут скільки коштує? Добрий день, селян.
Добрий день, селян.
А скільки у вас коштує тут?
Все по
Це по
250 гривень.
250 гривень.
А, ну добре.
А, ну добре.
Так.
Так.
Тортика візьму
Тортика візьму
одного.
одного.
Куриця.
Курицю я не буду.
Курицю я не буду.
О, печивко.
Печивко.
А віддай назад то, що я тобі дав. Допоможи! Так, пішли далі.
Так.
Так.
На тобі гроші твої.
На тобі гроші. Твої.
Ти уверен, що це мені дав?
Так.
Так.
Ну, у нас там майже однаково.
У нас там майже однаково.
В тебе 6 тисяч, в мене 5,5.
У тебе 6 тисяч, у мене 5,5.
А це може твої, в мене цілих два шалкери такі. По стільки грошей.
Це рюкзаки, не путай.
Це рюкзаки, не путай.
Візьму хлібчика трішечки.
Візьму хлібчика.
Так. Я візьму жареної говядины і хліб. І печенье.
Борщ.
Борщ.
Ну, добре.
А я взяв три стака.
Ну, добре.
Я взяв стак печенья, 54 хліба, 64
Та
Та
жареної говядины.
Артем!
Артем,
Я все
Тут все дуже.
тут все тут.
оплачую, нате.
А,
Все.
А,
Мені хватило.
ти гроші не дав.
ти гроші не дав.
В смысле? А, ще оце. Другий ще рюкзак. Все.
А я не багато
Пішли.
Я не багато
буду брати.
буду брати.
Візьму ще трішки печива.
Візьму ще трішки печива.
Хотя слушайте, нате, заберіть этот, половину говядины, половину печенья заберіть.
І печиво.
І печиво.
А печиво мені.
А печиво мені.
Ну на.
Мені прям так багато не треба.
Ні, прям так багато не треба.
На.
Візьму.
На. Ну, я думаю, ми на всю поїздку взяли, пішли вже. Пішли.
Та я ще не взяв.
Та я ще не взяв.
А мені, селян, будь ласка, торт, печиво, борщ
А мені, селян, будь ласка, торт, печиво, борщ
і два хліба.
і два хліба.
І п'ять печива.
І п'ять печива.
А ти що, забув про це ще? Про
Що?
Що?
Це не моє.
Це не моє.
Це моє.
Це його.
Я вже оплатив, можеш забирати.
Це його.
Та я
Та я
Я вже оплатив.
таке не їм.
Потім будемо ділитися з друг другом.
таке не їм.
Забирай, я таке не їм.
Забирай, я таке не їм.
Так, в мене скільки?
Так, в мене скільки?
З вас 1000 гривень.
Ось 1000 гривень.
Слышь ти.
О.
О.
Бро, подиви на мене. Подиви на мене.
Фу. Так, селян, на.
Я вже.
Селян, на.
Дякую, дякуємо за покупку.
Бе, це не смачно, селян, віддай гроші. Фу. На.
Фух.
Бери. Гроші віддай.
Печиво.
Селян, гроші віддавай. Все. Я забрав в нього всі гроші.
Е.
Ладно, все, я віддав назад пару стаків йому, ну. На. На.
Випадково взяв більше.
Випадково взяв більше.
Все. Так, що тут ще за магазинчики є?
Hey, yo, bro, come over, come over. Let's buy phone.
О!
Йо, Петровський? Yeah, йо, Петровський.
Стояти!
Стояти.
Там був два жителя.
Та тут злодій втік.
На, житель. Я тобі все віддаю.
О, ендерперлини.
І гроші віддаю, все. Все, все, бери, бери, давай.
Не знадобиться.
Ізумрудики, все, гроші.
Пічка.
Все, я пішов назад.
Не буде зайвою.
Все, я віддав всі гроші. Говядину забув викинуть. Ну ладно.
П'ять, чотири штуки.
Окей. А ти де? Продавець тікає.
І візьму два діамантових блоки.
На. Ай, ти бачив?
На. Ого, тобі пощастило.
Пустило.
Артем. Артем. Окей. Певно, щось не так. Окей. З мене, як я розумію, два стаки. З вас один стак. Так, і половина. Дякуємо за покупку. Будь ласка. Ля-ля-ля-ля. Не знаю, де це, але є. Окей, бігай ще. Добрий день. Добрий день. Так, візьму, напевне.
Візьму, напевно.
Бро,
Так.
Так.
а в мене реально молния ударила?
Так.
Так.
Ти теж це перший раз бачиш?
Ага, що курку вбило?
Ага, що ж курку вбило?
Що ж курку вбило?
Що ж курку вбило?
Так ти бачив, як мене вдарило?
Ага, і не тільки тебе.
Ага, і не тільки тебе.
Я не понял. Что ты рыбу не взял?
Я таку не їм. Окей, візьму дві штучки спробувати.
Максима, ти це засняв, як в мене попала молния?
Я телефона не маю.
Я телефона не маю.
Та ні, на запись екрану.
А де? Та я відео записую. Це серіал. Це ми в Харків їдемо. Це
В тебе нема телефону, ну ясно. Ладно.
Ні, ну я брав.
Ні, ну я брав, ну зняв.
Ну, зняв. Виклав на Ютуб.
Виклав на Ютуб.
Там всі в шоці.
Там всі в шоці.
А ти засняв телефон на запись екрану, як в мене попало?
Так.
Так, погнали.
Так.
З мене.
З мене.
Це мої гроші.
Це мої гроші.
Ти мені урон не причиняєш. Погнали.
Так, соляна.
Так, солян.
За покупку з мене 30 смарагдів.
За покупку з мене 30 смарагдів.
Так. І візьму чого корисного.
І візьму чого корисного.
Я больной чел.
Так.
Я украл стрелы. Дай стрелы!
Та який стріл? Я не маю стріл.
Та який стріл? Я не маю стріл.
Я тобі викинув.
Я маю тільки свої.
Я маю тільки А.
А. На.
На.
Все. Ай, ай, ладно, я тобі
Перепутав.
Перепутав.
кидаю. Все, погнали назад, далі.
Добре. Дякуємо за покупку.
Дякуємо за покупку.
Будь ласка.
Будь ласка.
Так, нам там ще довго чекати?
Так, нам там ще довго чекати?
Ну, все, думаю. Пішли до поїзда.
До поїзда.
Так, все. От це наш поїзд.
Так.
Так.
Быстрее, а то вже уїде зараз. Давай, все. Все. I'll be back. Все?
О, компашка.
О, компашка.
Це моє.
Це моє.
Спина тому.
Спина тому.
Фу.
Що? О, ми вже скоро доїдемо.
Ну так.
Ну так.
А доки можна перекусити.
А доки можна перекусити.
Поізучати картини.
Поізучати картини.
Такий хлібчик смачний.
Так смачний.
Коли буду їхати.
Дай мені теж трішки.
Коли буду їхати.
Та я.
Та я окей, на одну штуку.
Окей, на одну штучку.
А я тобі оце дам.
Що?
Що?
Я тобі.
Я тобі.
Я стейк.
Я стейк, ну, я тобі дав.
Ну окей. Я тобі дав. Селяни вкрали.
Селяни вкрав.
<gasps> Так, вбий. Ладно. На нас поліцію сейчас пошлют, не надо платить.
Окей.
Ладно, без завтрака обойдусь.
Окей.
Пішли.
Таке смачне печиво.
Таке смачне печиво.
О, а от і наша остановка.
Отак зупинка наша.
Отак зупинка нас.
Пішли.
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 Іди за мною, я знаю, де наш автобус.
Іди за мною, я знаю, де наш автобус.
Ля-ля-ля. Ось, не дуже і далеко.
Ось, не дуже й далеко.
Ой. Давай, заходь.
Давай, заходь.
О, і це зразу наш вагончик.
Ой, і це зразу у нас вагончик.
Ну, маленький.
Дивись, з нами дружок сидить.
Ну, маленький.
Окей, піду тут посиджу.
Окей, піду тут посиджу.
Во.
А чому ми не закрилися ніяк? Все.
Ну, нам тут вже їхати довгенько.
Ну, нам тут вже їхати довго.
Ми прям рядом з поїздом їдемо.
Включити дощ.
Дощ.
Так, піду посплю.
Піду посплю.
Фу. Ого!
Ого!
А скільки ми вже їдемо?
А скільки ми вже
Ого.
Вже дощ.
Вже дощ.
Гроза навіть.
Гроза ночь.
Іди ще поспи, я теж Давай разом посидимо.
Та я поїм.
Та я поїв.
Я тут їжу накупив.
Я тут їжу накупив.
І диви, що я купив.
І диви, що я купив.
Ендерперлини.
Ендерперлин.
Продавались.
Продавався.
І диви, діамантовий блок.
І диви. Діамантовий блок.
За 10 смарагдів.
За 10 смарагдів.
Я посплю поки трохи.
Окей, давай.
Окей, давай.
Эх, пора вставать. О, Диви, вже погода ясною стала.
Та нам їхати ще один день.
Та нам їхати ще один день.
О, зупинка, до речі.
О, зупинка, до речі.
Гуляємо і потім знов їдемо.
Гуляємо і потім знов їдемо.
Ми ще не приїхали, якщо що.
Ми ще не приїхали, якщо що.
Давай на природі поїдім. Отут.
Ой, як круто.
Ой, як круто.
Я купив борщ.
Я купив борщ.
Український.
Український.
Я ж два брав.
Я ж два брав.
Окей, печивко.
Печиво.
Ой, автобус уїжджає!
Ой!
Ой!
Так, быстріше, быстріше, давай. Давай, вилізай, вилізай.
Ой! Дай руку!
Дай руку!
Давай, давай, давай. О.
Впав на сходах.
Впав на сходу.
Ой, пробач.
Все. Майже не встигли.
Майже не встигла.
Так.
Так.
Я посплю ще трохи.
Окей, давай.
Окей, давай.
Все.
О.
Коли я піду гуляти. Фух, блін, просипайся!
О.
Знову погана погода.
Та що, я хочу подрімати.
Та що, я хочу подумати.
Ладно, тоже. Блин.